І хочу надати слово представникам Державного біотехнологічного університету. В нас запланована була доповідь Серика Максима Леонідовича, проректора з науково-педагогічної роботи, але їх там обстрілювали вчора і сьогодні. Не знаю, чи приєднується наразі до нас представниця вишу і чи хоче вона нам щось сказати.
Анна Миколаївна, я тут. Доброго дня всім.
Да, Ольга, доброго дня, будь ласка, вам слово.
Декілька слів. Я перепрошую, бо я в дорозі, в пробках, <laughs> як ви сказали, в Харкові, який виїхав майже всі. Я вітаю всіх учасників конференції. Дуже рада і вдячна за запрошення в цьому році приймати участь у конференції. На сьогодні наше сьогодення спонукає нас до опановування нових сучасних форм навчання, освіти, викладання. Тому і викладачам, і студентам, як то кажуть, приходиться опановувати нові технології, і треба бути вдячним за це, тому що все, що ми вивчаємо, все нас робить сильнішими. Тому я бажаю плідної роботи конференції всім учасникам. Ще раз всіх вітаю і тихого, мирного нам дня, щоб все нам вдалося. Дякую. Багато не можу, перепрошую.
Добре, дякуємо, Ольго, за теплі слова, за те, що сучасні технології дають нам можливість бути окремо у часі, бути окремо у просторі, однак творити одночасно одну велику справу, робити українську освіту кращою.